Сьогодні ми поговоримо про ваше здоров'я, а точніше про те, як зробити його міцним, непохитним та за допомогою звичайних продуктів зміцнити ваш організм.
Півсотні дітей вирушили на пошуки вітамінного скарбу. Спочатку лікарі розповіли, чому вітаміни важливі, у яких продуктах вони є та як їх правильно вживати, щоб бути здоровими і активними.
А чи знаєте ви, що в кожному овочі, фрукті знаходяться такі спеціальні речовинки, які називаються вітаміни? Знайоме вам таке слово?
На день три треба з'їдати п'ять порцій овочів та фруктів.
Лимон, мандарин, апельсин, малина е, і, е, і вони е, це вітамін С. Б, ві- е, вітамін Б – це горішки, арахіс або ще щось такого. Е, Ще вітамін е, А – це у нас е, гарбуз, шпинат е, і ще щось такого із овочів. Е, Вітаміни, вони корисні для нашого е, здоров'я та організму.
Батьки кажуть, такі заходи – справжнє психологічне розвантаження для дітей у непростий час. А ще сподіваються, що після свята малеча буде частіше обирати корисну їжу, овочі та фрукти замість цукерок та фастфуду.
Дуже приємно, що такі свята проводять, відвідувати в такий час. Якесь психологічне, емоційне розвантаження для дітей – це дуже важливо. Я сподіваюся, що після сьогоднішнього дня дітки будуть більше їсти здорової, корисної їжі, більше овочів і фруктів.
Ми сьогодні дізналися, що вітаміни – це дуже полезно. Що якщо їсти багато вітамін, то буде рідше боліти.
Під час майстер-класу діти зробили собі віяло у вигляді скибочки кавуна, а ще розгадували загадки про вітаміни, аби закріпити отримані знання.
Я вітамін, який допомагає боротися із застудою та є щитом для імунітету. Мене багато в цитрусових, чорній смородині, солодкому перці, а також у квашеній капусті.
Пізнавальний захід для дітей військовослужбовців та ветеранів влаштував Департамент ветеранської політики спільно з благодійним фондом «Сильна та вільна Україна» і Центром контролю та профілактики хвороб.
Канікули для малечі – це найкращий час для розваг, і саме той час, коли дитячі заходи повинні бути щотижня, це як мінімум, а насправді кожного дня. Тому Департамент з питань ветеранської політики за допомогою громадських організацій, сьогодні це громадська організація «Сильна вільна Україна», проводить масові дитячі заходи, тому що ми хочемо, щоб наші діти до нас поверталися.
Це найголовніше на теперішній час об'єднуватись та робити якомога більше для наших дітей, бо ми вважаємо, що діти – це наше майбутнє, і в них треба вкладати. Є великі плани Для підтримки дітей, військовослужбовців. Тому робимо усе можливе для того, щоб у наших дітей було дитинство.
А наприкінці свята діти отримали у подарунок вітаміни та солодощі. Аліна Мельничук, Елізавета Колеснікова, телеканал М Т М.